Вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Вже проминуло Різдво Христове, спогади про хрещення Господнє. І новий дві тисячі десятий рік завершив свій перший місяць січень. Перша сторінка настінного календаря перекинута в минуле. Те, що було вчора, уже більш ніколи не вернеш. Невпинно проходять лічені хвилини нашої телепередачі. Дні, тижні, місяці, роки. І ми з вами цьому свідки. Ми, християни, віримо, що життя людини не пропадає безслідно, і те, що ми робили, у що вірили, як любили Бога і людей, відіграє важливу роль в нашому майбутньому. Хочемо ми цього чи ні. На землі є речі, які залежать від Господа, і є речі, які залежать від нас. Коли говоримо про спасіння людської душі, то те, що залежало від Бога, Він вчинив, віддавши на смерть за гріхи всього людства свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Решту залежить від нас. Чи приймемо ми, чи відкинемо Богом дароване спасіння. Те, що Бог любить нас і закликає нас до себе, ми дізнаємось з Святої книги Біблії. Адже вірою ми приймаємо кожне слово, написане в ній. Саме Біблія часто є предметом гарячих дискусій та непорозумінь. Вона ж різнить людей на грішних і на праведних, адже в ній описано, як потрібно жити людям, шанувати Бога, любити свого ближнього, втікати від гріха. А також Біблія відкриває людству шлях примирення із Богом. Щоб бути впевненим у своєму спасінні, служити Богу вірно і праведно. Щоб називатись християнином, потрібно вірити в усе, що написано в Біблії. Інколи люди підривають авторитет священного Писання, ставлять під сумнів авторів деяких книг, інколи просто суперечать богонатхненості святої книги. Саме про це ми сьогодні і говоритимемо. Тема нашої передачі – унікальне походження Біблії.
Слово «унікальний» означає як єдиний у своєму роді, одиничний, відмінний від усіх інших або незрівнянний. І це слово, його значення можна справедливо застосувати саме до Біблії. Якщо візьмемо тільки історію походження Біблії, то побачимо, що їй немає аналогів. Жодна книга не має такого чи хоча б подібного утворення, як Біблія. Українське слово «Біблія» походить від грецького слова «бібліон», що означає книга або згорток. Ця назва утворена від слова «біблос». Слово, яке перекладене як «писання», походить від грецького «графи», що просто означає «письмо». У Новому заповіті грецьке дієслово «графо» вживається близько дев'яноста разів щодо Біблії, тоді як іменникова форма «графе» у Новому заповіті вживається п'ятдесят один раз, причому майже виключно у формі святі Писання. Класичний уривок з другого послання апостола Павла до Тимофія, третього розділу з шістнадцятого вірша, наголошує, що ці писання не є простими, але богонатхненими, і як такі, які мають владу і безпомильність в усьому, чого навчають. Читаємо. Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Першими її книгами по написанню вважаються книги Мойсея, який писав їх майже за тисячу п'ятсот років до Різдва Христового. Останніми книгами вважаються книги, написані апостолом Іваном, приблизно в дев'яностих роках після народження Христа. Отже, маємо період майже тисячу шістсот років. Біблія – це одна книга, яка розділена на Старий і Новий заповіти. тридцять дев'ять книг Старого заповіту були написані до народження Христа. двадцять сім книг Нового заповіту були написані після Різдва Христового на протязі сорока років. Наскільки Біблія є давня книга? Їй близько дві тисячі років, а деяким її книгам три з половиною тисяч років. І не дивлячись на таку давність, вона не втратила своєї актуальності і навіть в наші дні. Сотні тисяч людей із задоволенням її читають і не вважають застарілою, несучасною чи несприйнятною в наше двадцять перше століття, у вік надзвичайних технологій. Біблію читають різні люди, як великі вчені, так і малоосвічені.
Її не можуть зрозуміти науковці і при тому розуміють прості й неграмотні. Біблія має близько сорока різних авторів. Її писали високоосвічені, такі як Мойсей або апостол Павло, які пройшли в ті часи високі школи. Писали знатні люди, державні діячі, царі Давид та Соломон, суддя Ізраїлю Самуїл, військовий начальник Ісус Навин, можна сказати, голова уряду або цілої імперії пророк Даниїл, лікар Лука, збирач податків Матвій. Також її писали прості люди, Амос був пастухом, апостоли Петро та Іван – звичайними рибаками. Писалась Біблія на трьох континентах – в Азії, Європі і Африці. Написана трьома мовами – на івриті, арамейською і грецькою. Якби взяти зараз десять письменників із одного соціального прошарку, одного покоління, одного місця, одного континенту, котрі пишуть лише однією мовою, і дати їм лише одну суперечливу тему, ми б отримали, напевно, різні виклади, погляди, думки, які б, можливо, суперечили між собою. А Біблія розглядає багато різних тем із гармонією і злагодою. Якщо підійти з позиції людських міркувань, вникнувши в суть вище сказаного, людям створити таку книгу просто не під силу. Отже, неможливо не зробити висновок, що Біблія – незвичайна книга. Вона є не просто витвором людського мистецтва, але Божим Словом. Вона писалась і створювалась під керівництвом самого Творця, Бога. Варто зацікавитись цією книгою, хоча б тільки розглянувши її надзвичайну історію, що це не є проста книга. Але що найголовніше, так це те, що Біблія є світовим шедевром. А суть в тому, що вона відкриває смисл життя людини на землі і шлях до вічного блаженства у вічності. Унікальна життєздатність Біблії. Ми не помилимося, якщо скажемо, що Біблія має найбільшу кількість читачів. Жодну книгу в світі так багато не читали і так часто не перечитували протягом свого життя. Вона перекладена на сотні мов і діалектів. В різних країнах почали утворюватись біблійні товариства. До прикладу, в двадцятому столітті так зване Віклівське товариство перекладачів Біблії, яке було створене в Америці, поставило собі ціль, використовуючи найновіші мовні і технічні методи, дати всім народам і племенам, які мають самостійні мови, Біблію на їхніх мовах. Для жодної книги, напевно, й не виникло б гадки зробити щось подібне. Також по тиражу Біблії не знайдеться рівних. Коли був знайдений перший друкарський верстат, на ньому першою саме була надрукована Біблія.
Біблія пройшла також через жорстокі випробування і пережила найрізноманітнішу критику. Її переслідували так, як це не було жодної із інших книг. Її спалювали, забороняли, оголошували поза законом від епохи і римських імператорів і аж до наших часів. Видатний французький антирелігійник Вольтер, який помер в тисяча сімсот сімдесят восьмому році, казав, що за сто років по ньому християнство буде зметене з землі і стане надбанням тільки історії. Лише через п'ятдесят років після його смерті Женевське біблійне товариство заходилось друкувати Біблію на його власному друкарському верстаті у його ж домі. В триста третьому році після Різдва Христового римський імператор Діоклетіан видав наказ, який мав на меті припинити читання християнами молитов і знищити Біблію. І лише по двадцяти п'яти роках імператор Константин, наступник Діоклетіана, видав наказ про виготовлення п'ятдесят примірників Біблії за державний кошт і підняв християнство на рівень державної релігії. Принаймні згадаємо недавні часи Радянського Союзу, коли Біблія конфісковувалась і вважалась контрабандною книгою, а релігія проголошувалась як опіум для народу. Ціль комунізму була побудувати світле майбутнє, але це майбутнє було без Бога. І що, і що з цього вийшло? А в наші часи Слово Боже проповідується по різних засобах масової інформації, а Біблія є майже в кожному домі. І новий заповіт можуть отримати сьогодні всі бажаючі, навіть безкоштовно. Перед Біблією схиляються президенти, вчені і глибоко шанують її прості люди. Унікальність біблійного вчення. Звичайно, жодне вчення в світі не може зрівнятися із вченням Біблії. Вона розповідає нам, як все почалось, який початок нашій планеті і всьому, що є на ній. Саме вона правдиво пояснює, чому в світі існує зло, страждання, смерть. З Біблії ми дізнаємось про всесвітній потоп, сліди якого залишилися і до нашого часу. Вона відкриває нам історію виникнення різних народів і детально розповідає про утворення ізраїльського народу як народу Божого, від якого в подальшому часі прийшов Спаситель світу Ісус Христос. Біблія унікальна своїми пророцтвами. Близько триста пророцтв в Старому Заповіті говорить про народження Ісуса, Його служіння, страждання, смерть і воскресіння. Також саме у Біблії міститься найвище моральне вчення. Якби всі люди чинили згідно науки священного Писання, важко уявити собі, яким би було життя на землі.
Напевно, ми б не помилилися, якщо б сказали, що це було б райське життя. Біблія вчить не тільки про добрі слова чи діла, але й про чистоту думок і сердечних намірів. Такої святості ми не знайдемо в ніяких постановах будь-якої релігії. І саме Біблія відкриває нам правду про те, що буде із нашою планетою і з людством в майбутньому. Який усьому кінець? Біблія дещо відкриває нам і про життя людини після смерті, що було б підбадьоренням для багатьох християн, які йшла, йшли навіть на смерть за віру свого Господа. Яке місце займає ця надзвичайна книга у нашому житті? Яке наше ставлення до, до неї? Чи є вона для нас найвищим авторитетом? Скільки уваги і часу ми приділяємо для неї? А саме через Біблію ми можемо отримати незбагненне життя і спасіння. Ми переконуємось у божественному походженні Біблії, роздумуючи про нерозривність її вчення, незважаючи на надзвичайний спосіб її композиції. Вона корінним чином відрізняється від інших релігійних писань. Наприклад, Ісламський Коран був складений людиною на ім'я Заїд ібн Табіт під керівництвом тестя Мухаммеда Абу Берек. До того ж, у шістсот п'ятдесятому році група арабських вчених створила єдину версію та знищила всі копії різних варіантів, аби зберегти єдність Корану. На відміну від Корану, Біблія походить приблизно від сорока різних авторів, які у житті займались найрізноманітнішими справами. Очевидним є те, що більшість авторів не знали інших авторів Писання і часто не були знайомі з тими, що писали інші, оскільки всі вони писали в проміжках часу, що становив понад п'ятнадцять століть. Однак Біблія є дивовижним одним цілим. На її сторінках немає суперечностей чи будь-якої непослідовності. Святий Дух є тим, хто об'єднував ці шістдесят шість книг, визнаючи їх гармонічну послідовність. У своїй єдності ці книги навчають про триєдиного Бога, божественність нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, особливість Святого Духа, падіння та гріховність людини і так само про спасіння по благодаті. І дуже скоро стає зрозумілим, що ніхто з людей не міг би створити таку гармонію вчення Писання. І єдиною відповіддю на це є божественне авторство Біблії, непомильність Біблії.
Раніше достатньо було сказати, що Біблія натхненна Богом. І однак у наш час виникла необхідність визначити євангельську позицію більш точно. І результат, як показав Чарльз Рарлі, призвів до додаткового багатослів'я. Для того, щоб ствердити ортодоксальний погляд, тепер потрібно включити такі слова, як повне, непогрішне, непомильне, необмежене натхнення. Джон Янг дає ґрунтовне визначення непомильності. Під цим словом ми розуміємо, що Писання за своєю якістю вільне від помилок і не здатне помилятися. В усьому своєму вченні Писання перебуває у досконалому погодженні із істиною. Деякі місця Писання говорять: Бог є правдивий. Писання натхненне Богом. Писання є істинним, оскільки воно вийшло із уст Господніх, який є правдивим. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки, Міжнародна рада непомильності Біблії висловила наступне твердження щодо, щодо непомильності. Будучи святим і дослівно даним Богом, Писання не містить помилок чи недоліків в усьому своєму вченні. І так само в тому, що воно говорить про Божі чини при творінні, про події світової історії, про своє власне буквальне походження від Бога, і так само у своєму свідченні про Божу спасаючу ласку в житті кожної людини зокрема. Говорити про те, що Біблія містить помилки, це означає заперечувати Божий характер. Висновок. Непомильність Біблії – це важлива доктрина. Коли вона правильно розуміється, то це означає, що Біблія висловлюється точно в усіх своїх твердженнях. Чи це богословські питання, історії, географії, геології. Однак непомильність Біблії бере до уваги різноманітність деталей, що стосується тих самих подій. Вона не вимагає суворості стилю написання. В усіх своїх ствердженнях Біблія є точною і узгодженою з істиною. Мартін Лютер часто говорив «соло скриптура», що означає «і тільки Писання». Дорогі друзі, час нашої телепередачі завершується. В наступній нашій телепередачі ми продовжимо говорити про Біблію і її вплив на людину. Адже тільки живе Боже Слово є істинним. З ним ми не можемо зрівняти жодної книги чи посібника. Сьогодні є людьми канонізовано багато різних посібників, богослужбових практик, молитвенників. Але пам'ятаймо, це є людська праця і тільки на рівні людського розуму і помильного мислення. Біблія – це Божа праця, яка відкриває людству шлях до вічного і блаженного життя, а також природу і характер вічного Бога-Творця.
В Євангелії від Івана, в п'ятому розділі тридцять дев'ятим віршем написано: «Дослідіть Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене». Любі друзі, можливо, на ваших книжкових поличках залежалась Біблія, яку ви давно не читали, в яку не заглядали. Я пропоную читати і досліджувати Біблію щодня, щоб вона стала для вас духовною поживою, без якої ви не могли б прожити жодного дня. Прийдіть до Господа в молитві і попросіть Його, щоб Господь вам відкрився у Слові Своєму і дав зрозуміти істину, яка сьогодні закрита тим людям, які живуть без Бога, в гріхах і в беззаконні. Господь готовий кожного дня промовляти до твого серця через книгу книг, Біблію, щоб зробити твоє життя радісним, щасливим і благословенним. Не відвертайся від Нього, Він чекає тебе. Хто вперше починає читати Біблію, пропоную починати з Євангелії, тобто з Нового Заповіту, який дає відповіді на самі актуальні потреби нашого сьогодення. Адже саме Новий Завіт є вчення Христа і апостолів, через яких Христос будує церкву свою і готує її до зустрічі на небесах. Нехай Господь рясно благословить всіх вас. З Господом і до наступної зустрічі!